Срочно міняю кур'єрську сумку на бусик. Пишіть. Ну і чи правда, що водителі бусиків в прошлой жизни були гонщиками Формули 1, кур'єри буцають наші посилки, а обычный дизельний бусик нічим не уступає BMW M5? А ми заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо за день в Братиславі кур'єром. Не знаю, я щось уже і не помню те время, як ми жили без доставки, та й не хочеться його вспоминати. Бо реально доставка вже стала просто частю жизни. Чимсь таким обыденным і дуже привычным. Просто як поход в магазин, а стоп, уже і в магазин не надо ходити, з магазинів теж доставляють. Думаю, ця вся тема розкрутилась після корони, більше всього стали заказувати, коли всі сиділи вдома. І якось так воно все у нас прижилось, та й слава Богу. Бо що б ми всі робили, аби нас не обслужувала армія кур'єрів? Що б ми оце всі ходили кудись на почту получать посилки, після того, як ночами сиділи на Тему або на Шайні, да, дівчата? Такі об'єми вже не донесеш додому, треба якусь кравчучку брати з собою. Ну і тут на помощь приходить доставка. Ну а якщо вони вже не справляються, то всегда є бокси. Не знаю, ці бокси вже на кожному углу. У нас одне время вообще був свій личный кур'єр, який знав, що всі на роботі, і знав, в який бокс треба положити доставку. Интересно, а ви часто пользуєтесь доставкою? Ну а сьогодні ми робили 5 часов, було 18 доставок, це 53 євро, плюс 5 євро чай.